Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі частина друга радіожурналу «Сила студентського протесту» до річниці революції на граніті. Перед мікрофоном заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханас.
Усі голодуючі були під постійним наглядом медиків. Звичайно, влада не була зацікавлена у смертності на Майдані. Марта Романів згадує, щодня нас обстежували, брали аналіз крові, важили, робили клізми. Все строго контролювалося, тому що це була політична акція. Але при цьому лікарі постійно нас залякували. Казали, що голодування негативно позначиться на нашому здоров'ї. А ввечері приходили інші. Інтелігенція Києва, старші люди. Вони дивилися на нас, плакали, дехто допомагав грішми, інші підтримували бойовий дух. Закликали «тримайтеся». Були серед них і медики. Вони навпаки заспокоювали, навчали, як виходити з голодування. Говорили «не бійтеся, ви все правильно робите». Не лише патріотичне піднесення панувало на Майдані, але й страх. Страшно було, бо пішли чутки, що в таборі з'явилися отруєні бинти. Бинти були потрібні тим, у кого від голодування відкривалися на тілі виразки, рани, продовжувала Марта Романів. До того ж, нас постійно залякували. Одного разу надійшло повідомлення, що наметове містечко заміноване. Табір був розкладений біля пам'ятника Леніну та учасникам Жовтневої революції. Ми покинули намети, і це парадокс, ховалися за цим пам'ятником. Було моторошно, особливо тоді, коли наш табір оточили військові. У намети підкидували різні компрометуючі матеріали. Для переговорів зі студентами виходили голова Верховної Ради У Р С Р Леонід Кравчук, депутати. Глибоко вразив виступ на сесії депутата Ігоря Юхновського з проханням підтримки голодуючих студентів. Він закликав депутатів серйозно ставитися до студентського голодування, тому що зважилися на цей вчинок дорослі й самостійні люди. Голодування стало масовим. Інші студенти на знак підтримки своїх товаришів голодують по черзі. Ігор Грубий згадує, нам було прикро, що це повідомлення викликало сміх у деяких депутатів, на що Юхновський зауважив.
Це не так смішно, як здається. Він наголосив, що справа зайшла надто далеко, що два студенти вже потрапили до реанімації, багато голодуючих лежали з температурою, застуджені. Біля містечка постійно чергувала швидка допомога. Містечком ходили чутки, що дехто й готовий до самоспалення. По-різному реагував організм на голодування. У декого опухали ноги, з'являлися виразки на тілі, йшла носом кров, декого мучили головні болі. Були й такі, що умлівали. У Марти Романів протягом голодування трималася підвищена температура, з'явилися герпеси. Микола Іванович, залишившись на Майдані, був у піднесеному настрої, але сталося непередбачуване. Він писав у щоденнику. Другий день мого голодування приніс несподіване погіршення здоров'я. Близько сьомої години вечора відчув сильні болі в животі. Думав, що минеться, заліз у намет і ліг. Та болі різко наростали, було таке зі мною раніше. Та я думав, що і цього разу пройде. Хочу нагадати, що в мене була виразка шлунку і дванадцятипалої кишки. Тож про ніяке голодування не могло бути й мови. Миколу з Майдану забрала швидка допомога. У лікарні він був негайно прооперований. Марта Романів згадує, була серед нас, голодуючих, внучка письменника Олеся Гончара. Він постійно приходив до табору, дуже переживав, підтримував морально нас і свою онуку. Почувши про насмішки деяких депутатів, письменник зробив мужній громадянський вчинок. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року написав лист заяву до парткому Київської організації спілки письменників України, де оголосив про свій вихід з ка пе ер ес. Студенти продовжували боротьбу, були тверді у своїх переконаннях. Їх неможливо було залякати. Через кілька днів від початку голодування, розповідав Тарас Корпало, до мене підійшов кореспондент з Кочеляс із газети «Совєтський міліціонер» і задав кілька запитань. На запитання, чи не намагалися відмовити студентів від голодування, Тарас Корпало відповів: голодівка – справа добровільна, і коли людина вирішила, що краще померти, ніж жити при такому режимі, я не вважаю, що ми маємо право це забороняти. Перебуваючи в містечку голодуючих, Василь Еліашевський не міг надивуватися щирості, безкорисливості киян, які оточили студентів своєю опікою. Такої підтримки ніхто не очікував, хоч всі розуміли, що більшість співчуваючих слабо усвідомлювали, що таке національна державність, та й, мабуть, не всі були проти чесних комуністів. Та все-таки несли на Майдан теплі речі, щоб зігріти студентів, медикаменти, різні необхідні дрібниці. Марта Романів Розповідала, що на Майдан приходила Ніна Матвієнко, співала, підтримувала. Від людського співчуття і підтримки робилося легко. Кількість учасників голодування постійно збільшувалась. Якщо другого жовтня політичне голодування починало кілька десятків юнаків, представників різних вузів, то згодом до голодуючих приєдналася не тільки студентська молодь, а й робітники, службовці, діячі культури, народні депутати. Одним з перших в ряди голодуючих студентів став народний депутат України Степан Хмара. десятого жовтня оголосили голодування на підтримку студентів ще кілька депутатів, серед яких був Віктор Романюк. Він щиро вболівав за студентський рух, а особливо за своїх земляків. Відвідував їх на Майдані, допомагав матеріально. Крім того, виступав на мітингах, які щодня відбувалися біля наметового містечка, читав свої вірші. Разом з групою депутатів-демократів оголосив голодування, одягнувши білу пов'язку з написом «Я голодую». Марта Романів з приємністю зазначає, до мене часто приходив Віктор Романюк, депутат Верховної Ради. Він мене підтримував, але одночасно і співчував, переживав. Бачила, що в нього на очі наверталися сльози. Адже знав мене від маленької. Я виросла в будинку вчителя. Він мій духовний хрещений батько. По-батьківськи просив мене припинити голодування, переконував, а в очах сльози, давав мені гроші. Я, правда, на ці гроші купила собі книги. На одній з них, збірці поезії Василя Стуса, автографи багатьох депутатів-демократів. Віктор Романюк також часто дзвонив до моєї мами. Через нього батьки передавали мені теплі речі. Були й приємні моменти на Майдані. Ростислав Тивонович зізнався, що на Майдані дванадцятого жовтня він зустрів свій день народження. Збільшена доза кип'яченої води, таким буде мій завтрашній святковий стіл, жартував Ростислав. Друзі в той день бажали йому міцного здоров'я, незламності у помислах і діях, перемоги. Приходили на Майдан священники, студенти могли сповідатися, причащатися, навіть шлюб відбувся. Це було дуже зворушливо. Протестувальники не сиділи весь час на Майдані, ходили з демонстраціями по Києву. Марта Романів пам'ятає похід на завод «Більшовик». Тут зібрали багато людей. Їм говорили про студентську акцію. Ігор Грубий, який також брав участь у цьому поході, розповів, що їх там сильно били дубинками. Також ходили студенти до вищих навчальних закладів, заходили в аудиторії, говорили зі студентами, переконували, ми не можемо жити в такій державі, ми заслуговуємо на краще. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року о десятій годині ранку розпочалося загальний український Студентський страйк, який істотно вплинув на позицію влади. Ще о сьомій годині ранку з наметового містечка до вузів Києва було відправлено агітаційні групи, які мали організувати студентів та привести їх на Хрещатик. Ми заходили в університети, блокували роботу навчального процесу, не давали проходу студентам, заходили в аудиторії, переконували молодь. Дехто відвертався від нас, але більшість була за нами. Такі спогади залишились у Василя Еліашевського. Стотисячна колона маніфестантів у той день прийшла з Хрещатика по вулиці Кірова і оточила Верховну Раду, прорвавши шеренгу міліції. Маніфестанти вийшли на майданчик біля парламенту. У другій половині дня сімдесят студентів влаштували сидячий страйк перед сходами парламенту. Дуже запам'ятався мені похід до Верховної Ради, згадує Марта Романів. Ми йшли колоною, з нами багато людей, киян, приїжджих. Сміливці охороняли нас, огорнувши живим ланцюгом. Біля Верховної Ради було небезпечно і страшно. Тут зібралося багато війська, яке оточило нас тісним кільцем. Нас стиснули, били дубинками. Пам'ятаю, побили одного хлопця. Його закривавленого забрали з-під Верховної Ради швидка допомога. Але хлопці прорвали оточення і потягнули нас за собою. Так ми потрапили під саму Верховну Раду і сіли на бруківку. Тут почався мовчазний протест. Вимагали, щоб почули наші вимоги, які передали з нашими депутатами в зал засідань Верховної Ради. Цьому сприяли депутати В'ячеслав Чорновіл, брати Горині. Як стверджують безпосередні учасники цієї акції, існувала реальна можливість прориву в саме приміщення Верховної Ради. Проте студенти нею не скористалися. Керівництво Верховної Ради не залишалося іншого вибору, воно мало запросити до сесійного залу представників студентів. До парламенту зайшли Доній, Барков та Коцюруба. Увечері цього ж дня почався новий етап акції – окупаційний страйк. Колона на чолі з Донієм захопила червоний корпус Київського університету. Жодної шибки вибито не було. Одним з організаторів захоплення студентами червоного корпусу Київського університету імені Шевченка був Тарас Корпало. Ввечері влада погодилася надати прямий ефір на телебаченні. У годині ефіру брали участь Доній, Барков, Коцюруба, Кириленко, а також стриянин Тарас Корпало. Студенти обговорювали свої вимоги до влади, закликали до загальноукраїнського страйку. сімнадцятого жовтня Верховна Рада У Р С Р прийняла постанову про розгляд вимог студентів, які проводять голодування в Києві з другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ця постанова стала приводом для завершення голодування. Задовільнили також вимогу студентів про відставку голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола.
вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Майдані Незалежності пройшло святкове завершення акції протесту. Перед студентами виступав гурт «Мертвий півень» і Марія Бурмака. Василь Еліашевський згадує святковий салют на площі Жовтневої революції, яку після завершення голодування перейменували на Майдан Незалежності. У Марти Романів залишилися свої спогади про цей непростий період її життя. Оголосили кінець голодівки. Мені, худенькій дівчині, легше давалося голодування. Зауважу, голодувати легше, ніж виходити з цього стану. Але я строго дотримувалася тих порад, що нам давали під час цієї акції. Добре пам'ятаю, що тільки на третій день я дозволила собі з'їсти шматочок хліба, моченого у молоко. Дуже пам'ятаю цей смак. Вдома, звичайно, була дуже велика спокуса дозволити собі з'їсти щось зайве, але я трималася і щасливо вийшла з цього стану. Аж вдома я виспалася, бо в таборі під час голодування практично ні однієї ночі я нормально не спала, адже всі ми були на нервах, переживали, жили в очікуванні якогось підступу. Поверталася додому схудла на чотирнадцять кілограмів. Таксист, дізнавшись, що я брала участь у голодуванні, завіз мене додому безкоштовно. Коли постукала в двері рідної домівки, відчинив батько. Він, не впізнавши мене, запитав: вам кого? З Майдану я винесла кредо, яке слугує мені все життя. Це слова Олександра Олеся. Прокричати, коли всі мовчать, промовчати, коли всі кричать. Тарас Корпало згодом зазначить у пресі та інтернеті. Я стриянин, більшість людей Української студентської спілки також були так чи інакше пов'язані з Західною Україною. Однак, коли до нас долучилися десятитисячні маси київських студентів та учнів училищ, говорити про західноукраїнський склад Майдану було б неправильно. Студентська революція мала значний вплив на формування в суспільстві ідеї відмови від підписання союзного договору та необхідності проголошення незалежності України. Загалом на шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у голодуванні брали участь двісті дев'яносто вісім осіб, з них шістнадцять, які голодували з першого дня. Частину вимог влада виконала, та це була перемога, яка дала впевненість суспільству, що воно може вирішувати найважливіші громадські проблеми власноруч. В революції на граніті брали участь найкращі представники молоді зі студентського братства та Української студентської спілки. Серед найактивніших були саме стрияни та уродженці Стрийщини, які яскраво проявили себе в наступних українських революціях і сьогодні активно розбудовують нашу державу.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Звучить наша постійна рубрика «Сторінки історії». Сьогодні темою нашої радіопередачі є революція на граніті. І ви слухали радіожурнал «Сила студентського спротиву», який для вас підготувала заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зеновія Ханас, що зібрала і записала спогади стриян, учасників цих знаменних історичних подій, використавши їх у своєму радіожурналі. Студентське голодування, яке пізніше отримало назву Революції на граніті. Загалом історія України останніх десятиріч йде від Майдану до Майдану. Євромайдан, Помаранчевий Майдан, акція «Україна без Кучми». У цьому переліку майданів студентська революція на граніті була першою і стала початком кінця Радянського Союзу. Та й сама назва Майдан Незалежності народилася тут під час революції на граніті, була отримана внаслідок акції голодування, адже вперше ця назва була озвучена одним з активістів революції на граніті Мишком Канафоцьким. У ритмі серця пульсує Майдан, зігріває в протестах музика, в очах майбутнього не віддам стрічки, зав'язані вузликом. Під час студентської революції на граніті, окрім голодування, було багато інших акцій: демонстрації, перекриття руху транспорту, захоплення університетів і страйк. Тоді застрайкували не лише всі вищі навчальні заклади Києва, Львова, а й інших міст. Голодування ж повинно було стати емоційним чинником. Ми проявляли жертовність, доказували своєю лінією поведінки, що ми готові жертвувати. Згадує у своєму інтерв'ю журналістові Володимиру Гінді співголова студентського голодування Олесь Доній. На той момент, згадує він, великої довіри в українського суспільства до руху опору, до руху боротьби за незалежність ще не було. І ми здобували довіру. Переагітація киян відбувалася саме під час революції на граніті. Це ж була точка агітації, спілкування. Голодування надавало можливість привертати увагу. Максимум, що ми могли досягти, це жертовністю, емоційністю отримати підтримку в значної частини українського суспільства. І ми це отримали. Ми показали, що вулиця може перемагати комуністичну владу. Це величезний плюс. Крім того, ми показали, що молодь може бути самоорганізованою. Це одна з найпозитивніших сторінок в сучасній українській історії, і я пишаюся, що причетний до її написання. Кінець цитати. Так, вперше Студентським гранітом незалежності студенти радянської України заявили на весь світ про бажання жити в незалежній країні, а не в концтаборі народів на чолі з Росією. Революція на граніті, як згодом нарекли акцію українських студентів, стала могутнім поштовхом для суспільства до активних дій у боротьбі за незалежність. Згодом подібне українці пережили, коли студенти вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи від режиму Януковича не відхилятися від європейського сектора. Про нас забували, бо рано, бо пізно, бо бігають клоуни в синіх трико, бо де наша слава, бо де наша пісня, бо постріли наші завжди в молоко, але все одно, по зернині, по кроку, неначе відчувши, вже час. Ми творимо разом велику епоху, яка проростає крізь нас. Ще декілька штрихів до тих історичних подій. Спогади Наталії Климовської про ректора Українського католицького університету. Ми вважали, що можемо щось змінити. Ми всі були виховані в патріотичному дусі, прийшли у студентське братство патріотами і, як усі студенти тих часів, вважали, що можемо щось змінити. І ми хотіли змінити. Звичайно, і час вже був інший. Було потепління, була перебудова, і ми відчували, що як не ми, то хто? Ми вірили у те, що можемо щось змінити. Маркіян Іващишин, голова студентського братства Львова у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, засновник мистецького об'єднання «Дзига». Передовсім це бажання свободи, як власної, так і для своєї нації. І, напевно, було вже відчуття, що це можливо, що ми можемо здобути підтримку широкого кола людей. Це була одна з перших таких акцій, і ми аж ніяк не сподівалися, що вона так закінчиться умовним успіхом чи перемогою. Все-таки ми орієнтувалися, що це буде довгий процес, що це буде перше голодування, потім будуть якісь репресії, а організація була готова продовжувати боротьбу мітингами, страйками та іншими засобами. Ярослав Рущишин, підприємець. Мета акції була політична, і вона була викладена в наших вимогах, дві з яких виконали, а решту ні. Це було свідомо, ми планували її у Львові досить довгий період, саме тому першими на голодування вийшли переважно львів'яни і франківчани, а далі вона вже почала розбурхуватися і розростатися. Це були перші кроки до реальної незалежності України.
Це був кардинальний злам політичних змін. Це була жертовність. І ця жертовність продовжила триматися під час усіх наступних революцій. Це європейський світогляд. Я вважаю, що ми все-таки щось зробили. І саме цей злам світоглядний ми не били, не палили, не руйнували, а в такий спосіб висловлювали свій протест. Саме цей злам зараз керує нас у західному напрямку, а не на схід. Світоглядний напрямок проведення наших революцій задали якраз студенти у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Кожен день студенти починали з літургії. Багато молилися за успіх акції. Між собою вони називали територію містечка зоною вільною від комунізму. Уже тоді учасники акції для себе перейменували площу Жовтневої революції на Майдан Свободи. Уявіть собі, в самому центрі комуністичної України студенти щоранку молилися за незалежність України і успіх акції. Більш того, у нас тоді навіть одна студентська пара повінчалася, вони до цього вже зустрічалися, а тут вирішили під впливом цих подій одружитися. Як зараз пам'ятаю, під час обряду в небі з'явилася веселка, згадує учасниця тих подій Анжеліка Рудницька. З інтерв'ю Олеся Донія до двадцятиріччя революції на граніті. Я і мої друзі чудово знали, на що йшли. Ми готувалися до тривалої боротьби. Ми знали, що можуть бути репресії, виключення з університетів, в'язниці, але ми свідомо робили ці кроки. Це був рух людей, які були готові до самопожертви. Разом з тим, ми не знали, що нам вдасться так швидко досягнути своєї мети за допомогою боротьби за незалежність. Інша річ, що безумовно, ми сподівалися, що зміни на краще в державі після здобуття незалежності будуть набагато швидшими. Ми гадали, що хода до демократії, наповнення, у тому числі культурним змістом української держави, процес дерусифікації буде простішим. Проте ми бачимо, що тиск з боку сил, які не сприйняли незалежність України, відбувався інформаційним та економічним шляхами. І завдяки таким контракампаніям проти української незалежності й вдалося виховати політичну силу з ідеологією російського націоналізму. І зараз вони дорвалися до влади в Україні. Кінець цитати. І ще десять років тому в своєму інтерв'ю Олесь Доній сказав такі слова. Існує проблема свідомого вибору. Демократія – це річ, якої потрібно вчитися, у тому числі вчитися робити свідомий вибір, а потім нести за нього відповідальність. Кінець цитати. Так, нам треба навчитися робити свідомий, правильний вибір і нести за нього відповідальність.
Обпалені пеклом комунізму, загартовані у боротьбі з міражами, зранені при переходах із формації в формацію, сформовані у часи змін і беззаконня, витіснені на узбіччя життя корупцією за невігластво, окуповані криміналом та зневажені гопниками, обставлені ідолами та закуті в кайдани обов'язків, просіяні через сито Афгану та Чорнобиля, затиснуті лищатами імперії, придушені братськими обіймами, обмануті та обкрадені гарантами й обранцями, зневірені та розчаровані, принижені та ображені, нескорені та сильні. Романтики зі шрамами на серцях, ідеалісти, що народилися в крайній хаті і переселилися у центральні будівлі столиці, гвинтики й руйнівники системи, лідери і молекули нації, яка на краю прірви співає «Ще не вмерла», яка нарешті перестає вірити божкам, а вірить тільки Богу і собі. Ми щирі і справжні, ми щедрі та добродушні, ми проростаємо, як зерно, крізь асфальт і зустрічаємо рани на барикадах знову. Герої не плачуть. Герої стоять плечем до плеча і обличчям до неба. Нам єдності треба і мудрості теж. Та тільки життя нам такого не треба. Герої не плачуть, герої ідуть серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати кайдани і крила. Герої не плачуть, герої встають, хоч кров заливає і душу, і очі, щільніше ряди, нас усіх не вб'ють, ніхто жити в хаті, що з краю, не хоче. Герої не плачуть, герої несуть на плаху життя, на вівтар перемогу. За батька, за діда, за наших дітей, що стати до лав наших нині не можуть. Герої не плачуть, герої ідуть. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні наша постійна рубрика «Сторінки історії» була присвячена студентській революції на граніті, першій революції незалежності. В радіопередачі звучав радіонарис «Сила студентського протесту», підготований заступником директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновією Ханас, в якому були використані, зібрані та опубліковані пані Зиновією спогади стриян, учасників студентської революції на граніті. Також в радіопередачі використані вірші Олени Рощиної, Дмитра Лазуткіна, Василя Кузана, матеріали інтерв'ю журналіста Володимира Гінди зі співголовою студентського голодування Олесем Донієм та спогади учасників тих подій Наталії Климовської, проректора Українського католицького університету, Маркіяна Іващишина, голови студентського братства Львова у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, засновника мистецького об'єднання «Дзига», підприємця Ярослава Рущишина.
З їх інтерв'ю журналісту Тарасу Базюку. Збруч, другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.